Усім доброго ранку. Сьогодні у нас третє число, п'ятниця. І сьогоднішній день розпочинаю з пробігу вісімсот сорок п'ять кілометрів. І подивимося, скільки буде ввечері. Та порахуємо пробіг за день по замовленням та за подачами і всім остальним справам, так сказати. І так, дивимося, що в нас на районі. У нас на районі кефи є, тому можна вмикати дуже такі непогані фільтра. І, і буду вмикати чотириста десять тридцять п'ять тридцять п'ять і шістсот двадцять тридцять тридцять. Поки що так буду вмикати та буду чекати. Вчора я відсипався увесь день, спав майже весь день, тому що першого та тридцять першого числа дуже так допізна катався. Заробив за тридцять перше та перше січня майже десять тисяч за два дні. Це ж вже без урахування комісії уклону. З комісією уклону там було дванадцять або тринадцять, хоча ні, трохи навіть більше. Ну, не суть. Коротше, без комісії уклона було зароблено десять тисяч. Там тридцять першого числа щось три з половиною, день був дуже такий поганий. Хоч і новорічний день був, а першого числа було дуже класно. Ну, якщо цікаво, можна подивитися в цілому ось тут за посиланням. Там були і ранкові, дуже класні кефи та замовлення, і в день були також більш-менш нічого, і вечір також їхав. Роз'їжджалися, з'їжджалися, і з центру були, і ну, зовсім скрізь були доволі непогані замовлення. Тому перше число було дуже класне. І також сьогоднішній день розпочався з заправки. Заїхав, заправився на Барс, заправився на двадцять сім літрів на дев'ятсот двадцять гривень. Е, доволі непогано з тим урахуванням, що я першого числа проїздив там приблизно триста п'ятдесят кілометрів. І заправився десь о... Ну, коротше, заправлявся, заправлявся зранку. І на повному баці я тоді проїхав приблизно кілометрів, кілометрів триста, може трошки менше. Тому от витрати пального там доволі хороший показник мають. Десь, може навіть вісім, може дев'ять літрів газу пішло.
Тому я задоволений і на ту суму, яку я заробив, це дуже круто, гарно. Тому що, як завжди, їжу своїми довгими замовленнями, майже не стою у дворах, не чекаю людину на заведеній машині. Ну, от якось так. Це така от по інформації, котру хотів сказати. А зараз чекаємо замовлення гарного та будемо кудись їхати. Прилетіло ось таке замовлення, тому що додав ще один фільтр триста десять двадцять двадцять, щоб можна, можна було трохи швидше поїхати. Тому якось так. Прилетіло ось таке замовлення за третім фільтром, який додав. Ну що ж, поїхали до центру, там будемо дивитися. Так, ну що, доїхали доволі швиденько, пробок не було. Та й на світлофори майже усі зелені попав, тому дуже швидко. І так, що в нас в центрі? В центрі зараз у нас нічого немає, от, от зовсім. Як завжди. Та і в цілому вже якось по Києву коефіцієнти покинули чат. Зараз стану десь поближче до ЖД та буду ловити в спальні райони, а там може бути щось, щось може цікавіше, ніж в центрі. Так, добре, поставимо на Оболонь та на Позняки без вартості за кілометр. Але тут треба поставити трошки десь ось так. Так от Позняки, і ось так буде Оболонь. Ну і будемо чекати. Ну, навіть майже відразу прилетіло замовлення з ЖД на Оболонь. І поїхали виконувати. Потрапила на Оболоньку. Я дивлюся, що в нас на Оболоньці зовсім нічого немає. От зовсім. Та в цілому і по Києву також зовсім нічого немає. Дуже якось прикро. На десяту годину. Так, добре. Ладненько, будемо ставити тоді фільтра. Плюс-мінус поставлю ось такий. чотириста двадцять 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 на один і два кефа. І поставлю на Позняки.
Також два з половиною кілометри по двадцять гривень. І може бути, бути щось прилетить. І будемо чекати, що прилетить. Так, коротше, зловив ось таке замовлення. Але перед цим повбирав з усіх фільтрів вартість за кілометр, тому що щось зовсім нічого не було, та кефи зовсім були відсутні. Тому, щоб довго не чекати, було прийнято мною рішення прибрати всю вартість за кілометр з усіх фільтрів, то щоб просто не стояти. Тому поїду зараз на Позняки і може бути там щось зможу зловити. Так, коротше, доїхали до Позняків. І гадаю, зараз поїду трохи додому, заїду, поїм. Дружина вже повинна була проснутися. Тому заїду, поїм та поїду далі працювати. А то щось просинаєшся, вона спить. Щоб не будити, кави попив, пішов покурив та поїхав працювати. А потім вже, коли просинається, їдеш додому та їси. Ну, поки що так. За три замовлення без комісії заробив сімсот сорок гривень і проїхав сорок шість кілометрів. Але витрати пального по пустій дорозі дуже таки непогані. Тому і по подачам також зовсім нічого. Ну то добре, поїм і будемо дивитися, що в нас буде на районі. Так, ну що ж, заїхав, пообідав. Так розморило на, на поспати, але все ж таки треба якось робити, щось заробляти. Тому подивимося, що в нас зараз на районі відбувається з кефами. Якщо кефів не буде, то поїду з замовленням на цей. На Осокорки дачі, то може там щось зловлю. А кефів в нас зовсім по Києву немає. Десь там щось таке світиться, тому поставлю на Осокорки дача. Десь два з половиною кілометри подачі. Ну і поставлю десь за сто вісімдесят гривень, щоб мене трішки кудись всередину Осокорків дач закинуло. Не замовленням, а там вже буду щось ловити пристойне. Тому от якось так. Доїхали все ж таки на Осокорки дачі за ось таким ось замовленням. Вже завершив його. А зараз будемо щось встановлювати таке цікаве, щоб було доволі цікаво. І по замовленню, і по тарифу. Тому десь щось в такому дусі, тому що в нас ось навіть замовлення присутні на Осокорках дачах, тому може бути щось цікаве і прилетить. Тому поставлю До трьох з половиною кілометрів ось тут можна. Ай, поставлю чотири та хай висить. чотириста десять, тридцять п'ять, тридцять п'ять до чотирьох кілометрів. Поставлю ось такий чотириста п'ятдесят, п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. І щось типу вісімсот, вісімсот сорок, двадцять, двадцять. Якщо щось типу того буде стояти зараз. Ну, також поставлю до чотирьох кілометрів. І будемо чекати, що прилетить. Ось такі три фільтри. Зазвичай плюс-мінус виставляю на Сокирках дачах та чекаю замовлення. Так, ну що ж, поїхав за ось таким замовленням. Чекав трохи довше, ніж очікував, насправді. Але все ж таки поїхав. І тариф також не той самий, що я хотів, та не за тим фільтром, котрий я виставляв. Там трохи довелося подкорек-, подкоригувати, тому що зовсім нічого довго не прилітало. І встановив потім п'ятсот двадцять двадцять двадцять, щоб перші двадцять кілометрів були по двадцять п'ять гривень, а всі наступні по двадцять. І ось таке замовлення вийшло. І зараз приїхали, завершив замовлення, увімкнув два фільтра на Оболонь та Подол, і майже відразу прилетіло замовлення на Подол. Якраз під кефи, щоб можна було щось більш-менш нормально зловити. Тому поїхали виконувати і будемо дивитися, що прилетить на Подолі. Приїхав я до, до себе на район. Щось мені зовсім не посміхається так оце працювати. Кефів немає, замовлень довгих також немає, доводиться дуже довго сидіти, чекати, тому краще поїду додому. Дьорну дружину та кудись може бути, може буде проїдемо. А то щось зовсім якось печальненько, просто сидіти і чекати, і зовсім без ніякого там коефіцієнту, от зовсім голі замовлення летять. Прямо от зовсім голі замовлення летять, тому краще відпочити, поки є час та немає нормальних замовлень. Ну, це так моя думка. Сьогодні щось там виконав сім замовлень, проїхав по замовленням сто, майже сто десять кілометрів та заробив тисячу вісімсот. Ну таке.
Та середня вартість кілометру шістнадцять шістдесят. Ну, якось зовсім не цікаво, навіть з тим урахуванням, що сьогодні були і короткі замовлення, більш-менш, і ну таке, всього, всього-навсього за день було два таких більш-менш цікавих замовлення. Це зранку перше замовлення під хоч яких, якісь кефи там тридцять гривень за кілометр. Також за Осокорків Дач було замовлення шістсот за двадцять п'ять, там також щось приблизно до двадцяти п'яти гривень кілометр, все остальне таке. Зовсім ні о чому. Тому краще поїду додому та буду відпочивати. І завтра вийду зранку та будемо щось дивитися. Може, щось буде, а може і не буде, не знаю. Будемо дивитися. А наразі поки що все. Всім гарного настрою.